Добрий день! У п'ятому класі ми познайомилися із алгоритмічною структурою повторення. Ще ми цю структуру називали цикл. І ми її застосовували, наприклад, для малювання шестикутника, у якому базова фігура лінія повторюється. І для малювання однієї лінії ми з вами використовували команди рухатися і повернути. І для малювання шести таких ліній ми поміщали ці дві команди у цикл повторити і вказували кількість повторень. Таким чином, відповідний блок команд малював нам відповідну фігуру шестикутник. А тепер розглянемо дещо складнішу задачу. Нехай нам потрібно намалювати квітку із кількох шестикутників. І найпростішою програмою, що буде малювати відповідне зображення, може бути програма, у якій нам потрібно створити цикл, на кожній ітерації якого малюється шестикутник. Отже, нам з вами потрібно створити цикл, що малює шість шестикутників, позначених цифрами один, два, три, чотири, п'ять і шість. А шестикутник всередині квітки малювати не треба, оскільки він складається зі сторін інших шестикутників. Отже, програма, яка малює один шестикутник, її ми вкладемо всередину основного циклу, на кожній ітерації якого малюється по одному шестикутнику. В результаті ми з вами отримали цикл у циклі. І такі конструкції називаються вкладеними циклами. І цикл, який міститься в тілі іншого циклу, називають внутрішнім, а цикл, у тілі якого розміщено інший цикл, називають зовнішнім. А тепер відкриємо браузер, перейдемо за відповідним посиланням blockly крапка games і оберемо гру Черепаха. І відразу перейдемо на п'ятий рівень, тому що перші чотири рівні ми з вами виконали у п'ятому класі. А тепер настав час розглянути задачу малювання чотирьох зірочок, які розташовані у кутах квадрата. Отже, спочатку нам потрібно створити код для малювання однієї зірки. Для цього у циклах оберемо повторити, так як у нас наша зірка має п'ять базових фігур, це лінії, то ми будемо повторювати п'ять разів. Дії рухатися вперед на п'ятдесят кроків і будемо повертатися вправо повернутися праворуч за часовою стрілкою на сто сорок чотири градуси. Якщо запустити відповідну програму, то наша черепаха намалює нам одну зірку. А відповідну зірку потрібно намалювати ще чотири рази. Відповідно, ми візьмемо з вами ще один цикл, який буде зовнішній. А ось цей цикл малювання однієї зірки помістимо у середину зовнішнього циклу. І, мабуть, нам потрібно повторити чотири рази. Якщо запустити програму ще раз на виконання, то ми з вами побачимо, що черепаха малює нам чотири зірки, але одну поверх іншої. Тобто нам потрібно з вами додати ще деякі дії у тіло зовнішнього циклу для переміщення черепахи на певну відстань для малювання другої, третьої та четвертої зірки. Для цього ми оберемо команду перо і помістимо її у тіло зовнішнього циклу. Потрібно нам підняти перо, щоб черепаха не малювала, не залишала по собі слід. Додамо команду рухатися вперед, так як напрямок руху збігається із другою зіркою, яку ми будемо з вами малювати. І рухатися вперед ми будемо з вами на сто п'ятдесят кроків. Далі потрібно нам повернутися праворуч на дев'яносто градусів і опустити перо для малювання наступної зірки. Запустимо ще раз програму на виконання. Намалювали ми першу зірку, намалювали другу, третю і четверту. Таким чином ми виконали завдання п'ятого рівня і перейдемо до шостого рівня. Тут у нас задача трохи інша. Треба намалювати три зірочки, які розташовані у кутах правильного трикутника, і причому три жовті зірки, і одну білу лінію. Отже, ну, по-перше, нам треба змінити кількість повторень зовнішнього циклу. У нас вже не чотири, а три зірки. І потрібно, мабуть, змінити кут повороту після малювання кожної зірки із дев'яноста на сто двадцять градусів. Якщо запустимо нашу програму, то вона нам малює першу зірку, другу зірку і третю зірку. І повертається у початкове положення. Змінимо колір для того, щоб малювати жовті зірочки. А далі нам потрібно, щоб наша черепаха поверталася ліворуч, переміщалася і малювала ще лінію. Для цього додамо команди повернутися уже за межами зовнішнього циклу, повернутися ліворуч на дев'яносто градусів, рухатися вперед на сто кроків. Далі нам потрібно опустити перо для малювання, але перед цим його потрібно підняти. Перо для того, щоб не залишати слід від зірки до відповідної лінії. І переміститися вперед на довжину нашої лінії на п'ятдесят кроків. Запустимо програму ще раз на виконання. Малюємо першу зірку, другу, третю зірку малюємо і малюємо лінію. Але так як лінію нам потрібно намалювати білою, то колір ми можемо встановити, наприклад, ось сюди, і обрати білий колір. Запустимо ще раз нашу програму і пересвідчимося в тому, що ми завдання виконали. Ідемо далі. На сьомому рівні гри нам потрібно намалювати зірки, а потім чотири білі лінії. Ну, як малювати три зірки і одну лінію, ми вже з вами знаємо. А для малювання ще трьох відповідних ліній нам потрібно щоразу повертатися до центру відповідних ліній, ну, можна сказати, віяла, повторити певні дії і ще три рази рухатися вперед, рухатися назад і повертатися праворуч на кут сорок п'ять градусів. Значить, ми додамо ще один цикл, в який помістимо, повторюватися він буде в нас чотири рази, тому що наше віяло складається з чотирьох ліній. Ми будемо рухатися вперед на п'ятдесят кроків, будемо рухатися назад на п'ятдесят кроків і будемо здійснювати поворот праворуч на сорок п'ять градусів. Запустимо нашу програму. Відбувається малювання трьох зірок. І також відбувається малювання нашого віяла.
А зараз я пропоную вам самостійно виконати відповідні завдання п'ятого, шостого та сьомого рівнів у середовищі blockly крапка games. Успіхів!